Доброго дня, магазин Karcher Shop, і ми до вас із неймовірною розпаковочок ось цього суперпомічника для вашого дому. Перед вами пароочисник SC3 Limited Edition. Одразу поясню, чому Limited Edition, бо така чорна коробка є тільки в нього і тільки в нього. <laughs> Я жартую. Цей помічник, який зробить вашу оселю ідеально чистою. Почнемо із важливого, це із насадок, тому що 1055 запитань ми отримуємо в нашому діректі, які входять насадки, а які додаткові. Тому почнемо саме із комплектації. Ручна насадка, і на неї також є обтяжка, ось така біленька. Можливо, хтось не знає, але це робиться так. Перехідник для маленьких насадок, і ось по факту сама ця маленька кругла щітка, яка використовується ось так. Цей перехідник може бути і для сопла, і для великої круглої щітки. В кінці нашого відео ми покажемо додатково насадки, які можна також придбати до цього пароочисника. Поїхали далі по комплектації. Насадка для підлоги. І я додам особисто від себе, бо я вже є користувачем такого пароочисника. Це не тільки для підлоги, це підходить для усього, де вам важко достати по силі вашої висоти чи в міру вашої висоти. До речі, SC3 пароочисник, єдиний пароочисник, у якому є ось три у комплекті ось таких серветки. Тобто, чим це круто? Одну серветку ви використовуєте для миття підлоги завжди. Одну серветку ви використовуєте для протирання усіх стін. Це реально дуже круто. Плитка. В мене в бабусі, до речі, вагонка, теж круто витирати. І третю ви тримаєте, типу, лайт прибирання, коли вже все чистенько, а треба ще тако зверху пройтися, щоб не було абсолютно ніякої пилюки. Це насправді дуже і дуже, дуже і дуже лайк. Також окремо запакований фільтр. Перед використанням пароочисника ви його розпаковуєте і просто поміщаєте пароочисник і готові працювати. Ну і документи у вигляді інструкції, а також, купивши пароочисник у нашому магазині, ви отримуєте гарантію на 2 роки. Ви ще також отримуєте таку класну можливість, як онлайн-супровід, відеосупровід або аудіосупровід з допомогою запуску або певних запитань у процесі роботи. На усі ці запитання дадуть вам відповіді наші менеджери-консультанти. Ну, а сам пароочисник у процесі роботи ви можете побачити у наступному відео. Або, як зараз модно говорити, коли ви поставите 500 лайків на наше відео.